На вулиці Водограйній кипить робота, і асфальт теж. Зранку комунальники почали вкладати нове покриття, а напередодні зняли старий повністю зношений шар. Дорогу не ремонтували роками, ями перетворилися на озера і місцеві в дощ ходили тільки у гумових чоботах.
Три годи скаржились, три годи, три роки ждали, поки нам зроблять порядок. Наконець-то в нас на вулиці Водограйної вісім буде порядок. Ми поснімаємо резові сапоги, як ми завжди бродили, ходили, обминали ті лужі.
Ремонтують понад шістсот квадратних метрів покриття. Тут працює асфальтоукладач, катки та самоскиди.
Проходить ремонт внутріквартальних дорог, так як було багато скарг на комунарську райадміністрацію, комунарська райадміністрація до нас зверталася, то, ну, то робимо. Дорога була тут внутріквартальна дуже в поганому стані. Це роботи, які треба виконувати. То, ну, багато ж машин їздить, то во дворах люди приїжджають додому на роботу. Ну, це також важливо.
Від початку року в Комунарському районі оновили вже понад дві тисячі квадратних метрів доріг. Після Водограйної ремонтуватимуть вулицю Автозаводську. Вадим Сорин, Елізавета Колеснікова, телеканал М Т М.